І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами завжди я, Керпер в іграх. І сьогодні ми будемо грати в одну дуже цікаву гру під назвою Super League Soccer. Тут треба збивати гол, і тут це типа як повноцінний футбол, як в реальному житті, але тут будуть такі, типа, буде команди, країни, і ми маємо забивати гол, а якщо нам заб'ють, то ми програємо. Тут, наприклад, є Німеччина і Швейцарія. Ну, тоді поки підписуйтесь на канал, поставте свою українську подобайку, ну а ми починаємо. І так, я хочу вибрати собі, наприклад, Швейцарію, бо тут і класна їжа, але ми ще поки виграємо. Але так, наступна карта. Я ще дуже давно це граю. У вас є ще декілька багів в цій ігрі. Тут, наприклад, у нас тут є хорош забив воротар. Тут ще можуть бути воротарі. І ще можуть бути, типа, такі нападаючі отут. Але, ух, воротар хорош. А отак от на R нажимати, це означає, що ти можеш дати, типа, пас другим. Але зараз воротар не справиться, да, не справиться і заб'є гол. Тут якийсь чим 10 голів забив. Коротше, прикольна гра, я вам рекомендую теж зіграти. І ще, друзі, долучайтеся до мого телеграм-каналу, там я буду теж з вами спілкуватися і провести різні такі, і рекомендувати вам ігри з Роблоксу. І так, у нашого чела є м'яч, це ще дуже хорошо, але за цього чела толпа біжить. Ще би трошки і майже би гол. Ну, не гол, не гол, але опа, мені зараз пас дають. Ай, блін, ні, у нього пас, у чела пас. Дай, давай, у чела м'яч. Блін, бляха зараз, а ні, взяв, у нас другий чел взяв м'яч. Хорош, я забув, я не знаю як. Так, давай, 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 чел. Поки ти біжиш, ти маєш би давно вже би гол забив, десь далеко. Ні, зараз нам заб'ють гол. Ні, бляха, зараз нам, у мене стаміна зараз закінчиться. Зараз я не можу бігати. Ой, ні, зараз нам знову гол заб'ють, але нічого страшного. Ні, фух, повезло. Я зараз заберу. Єбо, я забрав. Так, давай попробуй, попробуй, підходь. Оп. Як? Ну як? Мене забирають гол. Все, йому жопа. Та як? Ну як нам забили? Ну знов, то той чел якийсь не читер, ну дуже любить гол, цей футбол грати. Він дуже розуміється в цій грі. Ну ми поки що програємо, я не знаю, чи ми виграємо, чи ми програємо. Ну я не знаю. О, у нашого чела є м'яч, у нього є м'яч. То давай не крутися, ти зараз м'яч просто просраєш. Я ж казав, що просраєш. Я зараз. О, забрав, хорош. А я поки топу гол заб'ю, я не дам йому пас. Блін, ні, у другого, ні, він забив гол. Я тупий, я ліпше йому би пас давав. А ні, зараз у другого чела зараз буде. Ай, блін. А я поки отак от його зроблю, оп. І я поки... Ні, я думав, що я гол забив, а тут чел, бляха. Блін, перелетіло, ні, зараз вони знову гол заб'ють. Якщо давай, воротар, готуйся, а то би зараз гол заб'ють. Хорош! Хорош, хорош, чел. Давай, ні, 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 ні. Блін, я думав, що то чел, от другий чел. Куда ти кидаєш, я понял. Я, походу, понял. Карет, капець. Ну нічого, я потім теж рекомендую цю гру. Куди м'яч поділи? Ні, коротше, тут треба дуже сильно грати за цю гру, поки я стою, стаміна мене росте. Ой, бляха! Ой. Нічого, забрав м'яч, хорош.
Блін, то він. О, хорош! Блін, ну як? Хорош! Чел, хорош. Давай, скоріше бий! Другому. Ні, зараз борта зловить. Зловить. Злови, не злови, не лови, не лови. Давай, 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 ще раз, давай. Ну куди ви б'єте? Ну ви якісь дебіли чи що? Зараз я заберу. Куди ти тікаєш? <laughs> За цього чела тупа бере. Та блін, вони якісь жорсткі, вони не пас дають. <laughs> Промазав м'яч. Що ти там, лисий? Ай, блін, ну як? Ні, зараз нам заб'ють. Давай, воротар, ми будемо цей, допомагати тобі, по-моєму, якщо зможу. Так, попробуй тільки забити гол. О, хорош, відбили. Хорош, воротар відбив. Так, друзі, ну це дуже прикольна гра, я вам теж рекомендую її пограти. Ну, тут треба просто дуже сильно вміти грати в футбол. Тут є декілька кнопок. Я грався з телефона, на телефоні реально важко грати. І чел забив гол. Хорош. Поки я тут говорив, чел вже забив гол. Хорош, чел. Хорош, чел. Да. Да, друзі, це реально прикольна гра. Якщо ви теж хочете з нею грати, просто ви бачите ось такий ось баг. Є такі навіть баги, що ви можете спавнитися за картою. Або є баг. Не поняв. А, бляха. Хух, хорош. Я думав, що ми забили гол, а він цей відбив. Ой-ой-ой-ой. Так, ой, м'яч, давай, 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 давай. Блін, у нього є м'яч. Ні-ні-ні-ні, я не вийду. Хорош. Та як? Як він це робить? Він той самий чел відбирав м'яч і забив гол. Капець, ну, капець ми галімі. Я якийсь галімий, галімий, короче. Ну нічого страшного, друзі. Це ще поки. А, ні, все, ми з програми. Капець, капець, яка команда. Якийсь чел навіть тримає кубик, є навіть така маленька ріка, що посередині. І така прикольна, а наш воротар взагалі тут стоїть, такий розслабоні. Ну, коротше, ми програли. Так, ми можемо, типа, померти, щоб цей швидше буде на спавні. І так, давайте попробуємо ще. Тут можна ще зробити свою команду. І ще є ось тут штат. Тут є ось такі ось нападаючі, у мене тут 0 голів, але тут в середньому у мене 11 голів, тому я виберу середній, якщо я буду в команді. Тому що я забив тут в середній 11 голів, це реально прикольно. Але, о, я візьму це ось. В минулому теж цей ми програли, але я тепер зайшов за цього. Я забув, як це називається та країна. Трохи забув. Ну, ця команда, я побачив, що вона перемогла. Я вже апнувся до 13 рівня, якщо ви вже це побачили. І в мене зараз 5000 монеток на балансі. Я зараз хочу відкрити Silver Pack, але мені треба ще 3000. 3000 коїнів. Так, давайте я підсунусь. Так, друзі. Ось, отака ось цікавесенька гра. Наступна катка. Напевно, ми зараз мусимо виграти, щоб цей кубок у нас був. Так, у нас все, хорош, хорош чел. Як? Все, все, хук, все, хук тобі жопа.
Давай, гол! Тут той стой! Капець, ну воротар галімий, конечно. Як він не міг забити гол? Йому ж прям перед його, йому ж дав, він, бляха, він міг легко зловити, а він протикав цей м'яч. І так, у нашого чела є м'яч. Та зараз ти зараз м'яч продуєш. Я ж, ні, зараз ти м'яч продуєш. А ні, не продув ще. За цього чела толпа аж біжить. Коротше, друзі. Так, а, у воротаря. Ні, не хорош. Зараз я за нього заберу. О, хорош. <laughs> Так, давай! Єбой! Гол! Да, друзі, ось така ось цікавесенька гра, і ми забили вже перший гол. Да, друзі, забили вже перший гол. Це ще нормально. Але 1-1, нічия ще ходить. Так, зараз у того чела заберу. Попробуй. Блін, промазав трохи. О, забрали. Так, друзі, ну, за нього толпа. Другий гол. У них воротар якийсь трохи галімий. Коротше, друзі, така ось гра, ігруля. Ну, тут прикольно, але не прикольно, що може бути навіть без, ми можете грати команду без того воротаря, і вам буде важче грати, тому що воротаря у вас нема. Але якщо у вас буде якийсь нормальний воротар, який буде забивати, ловити більше, то значить він буде непоганий воротар, і ви можете спокійно виграти. Але, як ви бачите, воротар у нас хорош забрав. Я думав, що у нас галімий, а у нас нормальний ще воротар. О! Ну ти красава, воротар. Нашій другій команді забрав, дав їм пас. Так ну капець, як ти кидаєш. Зараз забере. Ні, забере, забере. І блін, зараз заб'ють. Хорош! У мене просто стаміна скінчилась. У мене тупо стаміна скінчилась. Давай, чели! Ні, забили! Ну ні, ну як? Ну блін. Коротше, я не знаю, чи ми програємо, чи здуємо. Мені просто посрати, насрати на це. Чи ми здуємо, чи ми цей? Виграємо? То ти зараз м'яч так просраєш. Давай, чел, ну капець. Ну ні, от награвся. Тепер ти без м'яча лишився. О, в мене є м'яч. Та я тобі пас даю. О, ні, влив. Хорош, хорош. Подяка. Тепер тут є подяка за те, що я йому дав пас. Ну так, друзі, це прикольна гра. Ось така ось ігруля. Коротше, ми ще поки виграємо, не знаю, чи ми поки виграємо. Хорош. Кому дати пас? А, ні, бляха, я не встиг дати комусь пас. Коротше, друзі, ну це трохи важка гра, треба ще тут вміти Хорош. <laughs> Тупо дав нашій команді. Куда ти кинув? Ти другій команді дав. Попробуй. Коротше, друзі, така гра. О, зараз цей чел зараз забере. Ні, не забере. О, хорош! Дякую. Та блін, я слабо. Ні, забив! Ура! Хорош, прикольно. Що цей ми... Да, друзі, це прикольна гра. <laughs> Я забив, перезабив аж 12 голів, я не знаю, чому так. Ну, така прикольна гра, якщо чесно. Що, куди ти стоїш? Ай, блін, не попав по ньому. Да, друзі. Да, ні, чел, капець, ну нафіга. Ну нічого, ми ще поки виграємо. Ми ще поки виграємо. Це ще цей.
Це ще цей нормально, ми поки ще виграємо. 3-4, це ще нормально. У нас ще нас більше. Так, друзі, наступна катка. Куда ти кидаєш? Ти зараз... Не крутися, тебе зараз м'яч відберуть. Бачиш, м'яч відберуть. Нічого, я зараз відберу від нього. Блін, зараз нам знову гол заб'ють. Все, нас зараз знову гол заб'ють. Через того чела, бляха. Нафіга ти крутився? Нафіга ти крутився, якщо тобі гол заб'ють? Ти просто не крутися і ходи далі. Коротше, друзі, ліпше я би нападаючим був. Так. Біжи, біжи, я його. Куда ти кинув? Куда ти кинув, чел? Капець, я другим дав. Коротше, друзі. Ой, дякую. Коротше, у нас що чел є? Давай, дай пас, та дай пас. Нафіга ти не дав мені пас, я би його забив. Ще йду. Давай! Ні, ні, у нього сьоме знов. Ми програли знов. Ну, нас воротар галімий, просто втикнув м'яч. О, тепер я буду за воротарем. Я вже воротаря грав, але трохи я галімо за нього граю. Ну, побажайте мені удачі за воротаря. І так, почалась катка. Так, друзі, ну, за воротаря трохи важче грати, ніж за нападаючого. А за нападаючого трохи важко грати за... Ну, я не знаю, за кого важче, чи за нападаючого, чи за воротаря. Ну, таке собі життя. Ну, друзі, ми забили гол, коли я тут стояв. Хорош, чел! Той самий чел, який мені хоч не хотів давати пас, і він забив той гол, просто забив. І так, наступна катка. Тут вже поважкіше. О, зараз чел, мені треба зараз... Ні, бляха, я зараз ще й пинаю. То пенальті, друзі. Так. Єбо, я забив! Хорош! Я забив в пенальцях, але чо я здох? А чо я здох? Але я в пенальцях забив. Він думав, що я направо, але я цей, я можу навіть спостерігати на пенальцях. Так, друзі, вон там далі пенальці. Зараз черга білого покидати. Ні, бляха, здули. Але я не бачу. Зараз можемо трохи поспостерігати за ним. Тут можна ще просто спостерігати, але я не буду спостерігати. Буду дивитися, як там, що і як. Ну, я не знаю. Ні, ми виграємо ще поки. Ми поки ще виграємо. Так, тепер давай ще. Ні, ми програли. І той. Так, а куди він йде? Він що, може йде? Ні. Так, друзі. Хто? Так, а, ні, ми виграли. Ні. КП. Так, давай, чел, злови цей м'яч. Ні, програли, ні. Тут пенальті треба важливо, але давайте, чели, я вас вірю. Хорош! Так, тепер наступне. Так, друзі, тут... Давай, чел, злови! Давай, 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 давай! Та капець, ну ви якісь боти не вмієте вловити, куди? Так ще й тупо вздули, бачите? Тепер сині тут виграли. Ну, коротше, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, поставте свою корисну вподобайку і долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання в описі. І я ще зніму другу частину у Soccer Super Soccer League. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті. Всім пока, чекайте наступне відео. До нових зустрічей.